Стосовно кваліфікації статей, 111 друга на момент подій, які відбуваються 24 лютого, стаття у нас з'явилася 3 березня. Цієї статті не існувало в природі. Стаття 407. Ця стаття в тій редакції, яку вони дають, її також не існувало. Стаття 402 відноситься тільки для строковиків, тобто, ну, для солдат. Чесно признаюсь, я б, може, і рад би знову повернутися на 20 років назад, але ну, я вже строкову свою відслужив, тому ну, навряд чи, щоб я зайшов на другий круг. От на цій макулатурі вже третій рік Шевченківський суд під керівництвом пана Трубнікова героїчно залишає мене під вартою і каже, що, ну, ми ще в чомусь сумніваємося. У мене питання, в чому ви сумніваєтесь? Можливо, ви сумніваєтесь в своїй юридичній освіті, чи, можливо, є якісь питання до кодексів, чи, може, ми по-разному читаємо, чи просто там того, чого не було в кодексах, і воно з'явилося. То я сьогодні запитував у судді, кажу, якщо завтра появиться якась нова стаття Кримінального кодексу, мені також її буде треба якось пояснювати. Тому, ну, таке, розумієте, виключно класичне політичне замовлення. Дякую.